Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 9 жовтня, 25 рік. Ну і приїхали ми на ріпак від KWS. Що можна сказати про ці ріпаки? Шкідники подохли, з'їли весь ріпак, вон валяється купа шкідників. Ну, а якщо чесно, то можете вже в блокнот собі записувати і помічати. <laughs> Ну, ось такий ріпак. Це ріпак від KWS. По назвах не буду йти. Проїхався я все поле. Тут у нас 5 сортів посіяно. Ну, вигляд. Ось вигляд. Ось вигляд, ви подивіться. Ось це ріпак уже на сьогодні. Серединка сидить, тримається, де тримається, де не тримається. Чесно скажу, ріст регулятором не встигли спрацювати. Пішли дощі і зараз заходите, ви самі бачите, ляпає, ляпає, ось щось ляпне, дощик був, роса тримається цілий день, вон, роса тримається. Розвиток 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну тут уже майже літра тебуконазола потрібно. Ось такі ріпаки від KWS. Ну, бляха-муха. Це щось із чимось. Мені подобається. Ну, я вам скажу, блін, вигляд бомбезний. В усіх ріпаків є, трошки щось виділяється. Ну, нагадаю, у нас посіяно 2 через 1 і суцільним. Кожен сорт посіяний ось тут 2 через 1. Це, до речі, це, мабуть, уже інший сорт виділяється. А там суцільно. Кожен сорт. І будемо порівнювати. Але стан тут край просто, то у нас під'їло, не зійшло. Але якщо зайти ось 20-30 метрів в масу, то ось так. Ось так виглядає. Хтось скаже, що рідко, паршиво, а я рахую, це чудово. Це чудово, це навіть загусто. Так що таке коротеньке відео. KWS рулить. Все буде гарно, якщо все буде гарно. І я думаю, якщо перезимує, то ми ще буде дуже багато цікавих відео про цей ріпак.
Ну, такий розвиток, я вам скажу, то да. Прям він попер. Тримаємось. Буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою, яку вміє робити найкраще. От ми вміємо вирощувати. І ми будемо вирощувати. І допомагати. Допомагати нашим Збройним силам. Дякувати їм за те, що дають нам змогу працювати на цій землі. Тримаємось, буде все добре.